Про те, що в Тернополі створюється цей штаб.
Так, сьогодні про це повідомлено керівника Міністерства надзвичайних ситуацій, а також начальника обласної міліції Сака Віктора Миколайовича, оскільки начальник міської міліції відсутній, я сподіваюся, що сьогодні буду мати зустріч з виконуючим обов'язком, з його першим заступником.
Дякую. А їх реакція?
Попередню згоду дали всі.
Ще запитання?
А де він буде функціонувати, цей штаб? Це на території міської ради чи
Штаб складається з трьох людей: міський голова, начальник міліції, начальник МНС. Їм не потрібно знаходитися постійно в одному кабінеті. Вони мають контролювати ті процеси, які залежать від них, для того, щоб координувати свої дії і миттєво реагувати на будь-які події.
Скажіть, будь ласка, а депутати від Партії регіонів, котрі мають свої округи, що там, хто буде там патрулювати і виконувати за ним?
Депутати від Партії регіонів, якщо в них залишилась хоч частина будь-якого сумління людського, повинні написати заяву про вихід з цієї партії. Їхні округа будуть контрольовані депутатами міської ради. Ми пропорційно розділимо, скільки в міській раді депутати-мажоритарники і депутати, які проходили по списку. Ті, хто пройшли по списку, отримують округа для того, щоб забезпечити на них нормальну життєдіяльність.
А будуть проводитися якісь, ну, кожного дня звіт якийсь буде, чи як це буде відбуватися? Від депутатів я маю на увазі.
По мірі необхідності. Звичайно, кожного дня буде контролюватися робота, яка проводиться, тому що буде графік проведення патрулювання. Але вже цим будуть займатися фахівці, які вміють це робити професійно, і кожного дня буде збиратися інформація, що зроблено, які події надзвичайного характеру відбулися, або що відбувається в місті. Тому що ви бачите, що кожного дня ми отримуємо різну інформацію по соціальних мережах, іншим шляхом про те, що з одного боку там то говорить, з Хмельницького до вас їдуть війська, тут інформують, звідти йдуть тітушки. Тому ми не виключаємо, що такі дії можуть бути, для цього мають бути люди, які мають захистити тернополян від таких подій.
Ще будуть запитання? Тоді всім дякую.